Guten Morgen, подписчики.
Та брат, це не по-нашому. Ола, подписчики, ми в Лісабоні. Ми їдемо на мис Рока. Доброї надіжди, як сказала я, і повірила своїм словам.
Ми на краю Європи.
Я їхала просто так. Да.
Це дуже гарно.
I'm so into you, I can barely breathe. And all I
Нам обійшлось таксі 30, 35 євро, да?
Угу.
Ми за цих 35 євро получаємо ось цей шикарніший вид, кучу туристів і мурашки по кожі. Тому що воно не може, блін, я не можу навіть передати словом. Воно якесь все таке огромне, а на камері маленьке.
Unreal. Ми вже йдемо на пляж, визвали Uber. І Uber нас трошки обманув, бо оказується, що сюди не їде жушка.
Да, сюди немає взагалі дорог. Тому якщо ви захочете з миса Рока дойти до пляжу Урса, йдіть пішки. Люди, ми зараз спустимося туди вниз. Я не знаю, чи видно вам, це просто отрыв мозга.
<laughs> Ягу! Ми туди можемо піти?
Це просто невероятно.
Тут, до речі, зв'язку немає. Дуже класно, просто я... Це найкраще, що ми за цю поїздку побачили. Перекус таксиста. Будете сюди йти, беріть парасольки, покривало, їжу, тут дуже класно. Правда, треба назад йти не дуже пізно, бо дорога просто жесть сюди. Братик красавчик, братик, покрутись. У-ла-ла. Сафронові вже собрались, <laughs> зробили 1000 фоток і йдуть на другу локацію фоткатись.
Покажи заді себе тут.
Що? Зараз буду брата на скалі фоткати.
Я не знаю, мені навіть нічого не хочеться говорити, я просто хочу, щоб люди змогли оце все бачити своїми очима. Тут
Якби у вас був вибір, летіть сюди, не думайте. Бо Лісабон це...
це розрив. Дуже красиво. Просто зацініть відео.
Я тільки що сказала, що було би класно, якби ми поїхали назад на автобусі і розказали вам, як на автобусі добиратись. Но ми не будемо. Ха-ха-ха.
Lot of name. One person here, lot.
Всім привіт! Сьогодні вже третій день в Лісабоні. Ми зараз сидимо в метро. І, коротше, произошла ситуація, яку зараз Влада розкаже.
Ну, я просто дуже злякалася. Я пройшла через, купила ми ці квиточки, я пройшла через пункт пропуску. І на мене бачу, біжить чувак, він був п'янющий чи обкурений, він шатався сильно. І в нього лице було все, як наче в ножових пораненнях, все таке, як незажиті, по всьому лицю. І він тут біжить, шатається, типу, на мене. Я почала бігти в сторону Саші, а він, я обертаюсь, бачу, він за мною і показує, типу, що пікне мені білетик, щоб я пройшов. Мені так стало страшно, я навіть не думаючи, просто зробила це, щоб він пішов геть. Так було дуже страшно.
Прикиньте, просто жесть. І знаєте, що саме цікаве, те, що через те, що там ті шлагбауми стоять, такі прозрачні, замилені, я навіть не бачила цього чувака нікого. Я взагалі цього не можу. Для мене це, ну, непонятно.
Ми навіть не подивилися, скільки таксі коштує, може було б дешевше. На що ми пішли сюди? Якийсь бред.
Ми їдемо в Сінтру і зробимо вам невеличкий екскурс по замках Сінтри. Дворцы замки, самый известный яркий. Ми з братіні добрались до Сінтри. Ой, замочку такого няшного, йдемо зараз в замок.
Зайшли. Як називається цей замок, що ми йдемо?
Кінта дар Регалейра.
Так, ми зайшли в той замок, там потрібно завчасно було покупляти білети, і то вийшло би набагато дешевше. В результаті ми купили два білети за 30 євро, і нам сказали, що чекати 1,5 години, бо вхід тільки о 5-й.
Я вам трошки розкажу про місто. Місто отримало статус муніципалітету 1154 року. Історичний центр Сінтри і дворці входять в список всемирного насліддя ЮНЕСКО.
І гарний. Може, тут і сядемо? Я не знаю. Ще тут набагато прохолодніше і набагато приємніший клімат, ніж в Лісабоні. Ми дуже щасливі, що сюди поїхали, як відчували. Дуже зацікавили вже масони. Та якийсь колодязь посвящення. Це прикол, я ніколи такого не бачила.
І от нещадний путь до цього колодязя ми з братом йдемо. Брат хекає, захекався. Фонтанчик є, водичка попити.
Купити.
Якщо ви летите до Лісабону, будьте готові до жорсткого хайкінга. Беріть з собою кофтинки, якщо ви подорожуєте в вересні. Бо тут жарко, піпе, трошки є йти. Дорога тяжола.
Вам буде дуже цікаво дивитись цей влог, бо ми самі шукаємо місця. Без всяких екскурсоводів ми самі це все знаходимо. Розказуємо вам чесний відгук.
Хочете колодязь побачити? Стійте в такій от черзочці.
Боже, тут така жорстка якась містика, мені трошки страшно.
Дивіться, який тут вигляд. Офігеть, буде наверх.
Клас. Той замок вже в тумані. Ця будівля була побудована архітектором Луїджі Маніні. Він об'єднав у стилі будівлі готичний, мануельський, ренесанс і навіть масонські символізми. Тому цей будиночок, він просто пропітаний, отак от кожна його частинка пропітана оцею готикою, містикою. Кожна статуеточка тут, вона не зря була зроблена, має якусь історію, має якийсь символізм. Тому ми зараз йдемо іслідувати, що в нас там такого символічного, друзі.
Niggas want me to get ratchet. Niggas want me to attack it. Put the hood on, all the killing me cashes. Run you like Bob Saget. Greedy, I can't pass it. And everything to get no fasting. I don't care how much you knew me in the past tense. I ain't no Julia Style, this ain't no last dance. Way past it. Way. You know my ex, cause he validate me. You know a check, I don't wanna really. Hey.
Справді цей замок не вартує вашої уваги, тому територія взагалі гарна. І є що подивитися, але всередині дуже, дуже пусто, дуже якось не вражає. Що це за інсталяція? Я просто в шоці з того від розуміння, як будь-яке говно можна розпіарити до таких масштабів, що... Всім привіт! В нас рейд по пляжам.
Зараз ми будемо їхати через самий відомий міст у Лісабоні, і ми просто покажемо вам ці краєвиди. Ну і плюс на сьогодні такий лайтовий деньок. Будемо просто чилити і ні про що не думати, загорати і кайфувати.
Коротше, ми попали в якусь пустиню, таксист нас далі не довіз. Зараз буде у нас hiking жорсткий. Тут, по ідеї, має бути шезлонги, має бути кафешка. Зараз ми це і перевіримо.
Ne?
Okay, and how much is it?
Quality 15 and 20 like this price.
Okay.
If I find someone sell, my one I check, ne?
Okay, thank you so much.
Thank you. Коротше, цього чувачка купили таку огромний пледіні.
Він огромезний, просто як ковер-самолёт.
<laughs> Сам...
Зараз з братом улетім. Просто об'ясніть мені, чого говорять, що це дешева країна.
<laughs>
Вона дешева, але не в цьому випадку. Ми просто вчора дивилися на басейни, я просто чуть не ригала. Там басейн скільки? 2 на 2 чи метр на метр?
Ага.
50 євро за годину, щоб піти. Отут, типу, лежаки ці уриганські. Я, ну, не то, що нам жалко гроші, ну, блядь, ну, серйозно. За таке я би навіть 10 євро не віддала.
Обзор на братика в купальнике, брат, попозируй.
Та ну нас!
На побачення, дуже холодно, дівчатки. Щоб ви розуміли, волны доходять аж туди. Наскільки тут прям жесть з волнами.
В тих горах на пляжі Урса це просто, я б туди верталася і верталася. Якби не той путь жорсткий, путь воїна, то я б
<laughs> І не ці нудісти. Це брату було плівати на тих нудистів, воно реально.
Дуже вибачаємось, бо ми вже кайфанули на пляжі жорстко. Згоріли, що просто жопа. Ми зараз в номері збираємось і будемо йти на оглядову площадку. Чисто Сашина спина.
Короче, куди мені залізти?
Завтра ми знову йдемо на пляж, я вам покажу, який в неї був купальник. Але тут так класно, такий рівномірний засмага, рівномірна, дуже класно. Бо то була моя мечта. Законно бути в Лісабоні четвертий день і не вийти у місто. Але ми все ж таки добралися. Зараз ми йдемо їсти морозиво і на набережну. Як прикольні маленькі трамвайчики, міні-жужа. О, прикольно, тут такі навіть автомати є для замовлення. Знаючи англійську мову, можна легко розібратися зі всіма іншими мовами. Тут, в принципі, отак оп, і все є.
Вибирай. Який ти вкус будеш?
Do you have pistachio? Can I have one, please?
Тобі треба дві шари.
And the other one, vanilla, please. Вони вже в предвкушенні, коли ми всі будуть просити ссылки на все, в нашому влогі ми не будемо помнити.
Ну це не то джелато чоколаду, від якого в тебе кришу рве. Обичне мороженое, реально. Ну, типа таке. Попробуй.
Обично. Коротше, ми пішли до набережної, там дуже темно, тому ми не радимо вам ходити по місту ввечері. Краще, якщо ви хочете explore this city, прийти зранку і подивитись на всю цю красу. Насправді не так багато визначних місць чи чогось такого особливого. Братик.
Саме визначне місце — це братіка Загар. Який пес.
Вау, машина, брат, машина. Ми пішли в інше місце тут. Що це таке, брат, розкажи.
Це якась площа, я не знаю. І, до речі, що я можу сказати? Тут місто дуже чілове, але ну реально тут немає що дивитися. Ну, можливо, ми, типу, якось.
Обнаглевші морди.
Ну да, після Риму якось тут скучно трошки. Хоча тут краще, ніж в Парижі, оце єдине, що можу <laughs> сказати. Вот, і тут класно їздити околицями в різні міста, на пляжі. Ми вже об'їхали 4 міста біля Лісабону і завтра знов їдемо.
Ой, що вам сказати, це, звісно, бешений кайф. Як каже брат, ми тут так кайфуємо.
Бешений кайф.
Вчора навіть влоги не знімали.
Зато ми їдемо знову на новий пляж, тільки вже на якийсь прикольний пляж.
Ще хочеться сказати пару слів про пралку. Коли ви йдете в такі ландромати, вони називаються, <laughs> беріть з собою кеш. Минулого разу ми брали кеш, все було добре, ми навіть не подумали, що там можуть не приймати карту. Я ще валила на таксі додому і назад, щоб взяти скоро той кеш, бо там вже була черга з людей. Воно, до речі, не завжди досушує до кінця. Але то не є така проблема. Воно зато пахне, там такі класні машинки. Ну що, вже 6 вечора. І в нас всі люди повтікали в окрузі. Ми тільки збираємось, тут дуже-дуже холодно. Стало такий вітер, що просто... Саша вже... Боже, це взагалі ужас. Це чоловік не може сидіти на місці ні секунди. То їй треба їсти. То я просто хочу полежати, позагорати. Каже, брат, знімай, зараз буде прикол. Який прикол? Ух ти, ёб твою мать. Полетіла. Це просто чоловік такий довольний, що ми наконець-то йдемо додому. Вона вирішила мені сальтуху замутити. Я, коротше, на неї накричала, сказала, що ми завтра встаємо в 8 ранку. Йдемо на загар, бо я без загара не уеду.
Братіні тато стирила з цієї норки Кока-Колу.
<laughs> У нас тут, звісно, запаси жорсткі. Ми як бабки взяли собі покушать, попить. Все, собираемся. Брат за чайкою побіг. Галюня, не отставай.
Це тепер на твій.
У мене вроді норм загар. Запомни, де ми п'ємо. Мені так грустно, блін, серйозно. Я тупо думала, що так багато часу, блін, воно такий час здавався безкінечним. І просто осознання того, що завтра останній день, реально, післязавтра зранку ми вже виїжджаємо. Ще дорама грустна, а ще. Боже, ми в дитинстві реально могли зустрітись просто в будь-який рандомний день.
Опять
І ми цього не цінували. А я знімаю, як моя сестра кушає. Боже, подивіться на Сашу, тільки проснулась, тільки проснулась. Людина, яка говорила, що проснеться о 8.
Я не казала, це ти казала.
Ти теж вчора казала, давай пораньше на пляж, ми вже прийшли так пізно.
То ми спали.
Подписчики, доброе утро, у нас последний день в Лісабоні.
Точніше, останні часи.
Боже, ми так обгоріли сильно.
Я не знаю, я щаслива, що ми це зробили.
Я тоже. Это, ну, блин.
Брать.
Нічого, буде більше класних влогів, буде більше. Зараз буде швидкий огляд на номер, ми вже більш-менш зібрались, тому оглядовість номеру набагато краща. Перше, що ми заходимо, бачимо, тут є такий умивальничок, ми тут чистили зуби, вмивались, фарбувались. Потім ще є зеркало, стіл на двох стільцях, вони видвижні. Далі у нас кухня, тут, до речі, абсолютно все є для приготування їжі, є холодильник. Єдине, чого немає, це пральної машини, і ми її здобували, ходили в ландрі, щоб попрати наші речі. Потім тут є ось такі місця для зберігання, ліжко, ще така типу шафа, тут маленьке віконечко з виглядом на двір. І ванна кімната. Тут, до речі, все дуже-дуже чисто було, пахло, нам дали чистенькі рушники. Але найбільшим здивуванням це було купа місця, що можна реально скласти свої речі, бо в минулому готелі в Парижі у нас був малесенький столик і на цьому все. Ось такий номер. Скільки ми за нього віддали?
24 тисячі за 6 днів.
24 тисячі за 6 днів. Ще є телевізор, можете подивитись. Коротше, класний. І чувак, який тут самий головний, чи він тут хто, чи прибиральник, не знаю, він дивиться як адміністратор за всім. Теж дуже приємний, дуже нам допомагав зі всім, що ми не розуміли.
Не знаю, мені кажеться, це самий ужасний момент у всій подорожі. Особливо, якщо ви їдете з людиною, з якою не бачились на протязі багатьох років.
Все.
І типа, я не знаю, мені просто хочеться дивитись в одну точку і все. Такий брат файний.
Я як реально якась з села приїхала, картошку копала.
<laughs> Стараємося зараз не отчаюватися. Це Лісабон настільки класно нас прийняв, що реально навіть грустно звідси уїжджати. Визиваємо таксі.
Блін, грустно. Мене як ціле життя пройшло маленьке, я вчора Саші казала. Так класно, я чесно взагалі не жалію, що ми поїхали.
Olá. Olá, morning.
Чим поближе до аеропорту, тим мені хуже. Ми переосознали своє життя і поняли, що реально має цінність, як класно подорожувати. Будемо зараз працювати, старатись більше, усердніше, частіше зустрічатися.
Да, це точно. Навіть не дивлячись на те, що наші перельоти були реально максимально тяжкі, і нам приходилось вставати просто в 3 часа ночі, щоб поїхати в аеропорт.
Але спогади все одно тільки хороші, я навіть то не згадаю.
Да, і вже забули, що там в цій Франції наскільки було погано, що там десь в Італії нас роздражали люди. Це насправді настільки мелоч, і типа ти це розумієш тільки тоді, коли бачиш просто той свій путь, який ти пройшов.
Пісня така
Мені взагалі погано, мене взагалі розфігачує щас.
Так, все, брат, не плачь.
Ну все, це вже аеропорт. Це вже аеропорт.
Та в мене нема що сказати.
Ну, типа.
Скоро встретимся. Летим домой в Канаду. Пока, брат. Я смеюсь, он плакать.
Ай, бля.
Need any assistance, just call us. Thank you for your attention and we wish you a safe flight.